Вона уособлення нової, сильної і нескореної України. Вона ладна покласти життя, аби довести. Правда є, і вона обов'язково буде на боці України. Сьогодні за неї тримає кулаки і молиться не тільки її родина, країна, а й весь світ. І у кожного є надія, що Савченко вдасться врятувати. Українська льотчиця народилася одинадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у Києві. Літати на бойових літаках мріяла з дитинства. Але спершу вона стала модельєром-дизайнером. Згодом на контрактній основі вступила до Збройних сил України. Службу почала радисткою у залізничних військах, потім перейшла до дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади в Житомирі. У дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому роках у складі українського миротворчого контингенту була в Іраку. Там прослужила шість місяців стрільцем третьої роти сімдесят другого окремого механізованого батальйону. Повернувшись з Близького Сходу, Надія Савченко вступила до Харківського університету повітряних сил. Дозвіл на це отримала особисто від міністра оборони України. Надію двічі відраховували з вишу як непридатну до вильотів, але вона щоразу поновлювалася. І у дві тисячі дев'ятому році таки закінчила університет за фахом штурман. Потому відслужила штурманом-оператором на Мі двадцять чотири армійської авіації повітряних сил у Бродах. У Савченко сто сімдесят годин нальоту та сорок п'ять стрибків з парашутом. Саме у армії Надя і отримала своє прізвисько «Куля». Під час Євромайдану Савченко була у перших рядах, бо знала, Україна мусить бути з Європою. На старті АТО на Донбасі Надія без вагань попросилася у гущу бойових подій добровольцем батальйону «Айдар» і вже за місяць потрапила у полон бойовиків. Спочатку проросійські бандити хотіли обміняти її на чотирьох своїх соратників, а потім раптово передумали. За вказівкою з Кремля Савченко відвезли на територію Росії. В ув'язненні вона з початку липня минулого року. Російська влада підозрює полонену у причетності до загибелі на сході України двох російських журналістів та незаконному перетині кордону. Над Надією кілька разів примусово проводили психіатричну експертизу. Уже під час ув'язнення Савченко стала народним депутатом Верховної Ради. У списку партії «Батьківщина» їй віддали перше місце. Утім, навіть мандат політика не вплинув на вердикт російського правосуддя. Власне, як і неодноразові заклики європейської спільноти звільнити бранку. На знак протесту проти сліпої і купленої Кремлем російської Феміди українська льотчиця оголосила безстрокове голодування. другого березня виповнюється вісімдесят діб, як вона нічого не їсть. Людське тіло не здатне довго витримувати такі муки, але Надія не помре.
Жаль ти, мамко буде, мамко буде.